Дружба, скільки він розказував там за сутки проходить. А де ж ті гроші, коли ви з Медведчуком ділили? Де? Оце мене, от просто, понімаєте, оце мене просто, ну я не можу. Оце, дивіться, за трубу раз, за уголь два. На мелочі, там же, ну це нам кажуть, це мелочі, да? А гроші, які летіли. Де вони? Це просто жадність, просто жадність, все побільше, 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 побільше. А в мене питання, а зачем скільки? От зачем скільки грошей? А тепер візьмемо Тимошенко. От тепер візьмемо Тимошенко і питаємо, а це наоборот, дівчинка себе асоціює як? Вона ж біла і пушиста, в неї нема нічого, в неї все орендоване. А якщо в неї орендоване, вона бомж. В неї немає хати, в неї немає машини, в неї немає нічого, вона просто бомж. Тобто, я б хотіла футбол, ну, чимось там, ну, в мене немає грошей, бо в мене ж є все ж орендоване.